У світі сьогодні відзначають Міжнародний день миру. Свято було започатковано Генеральною асамблеєю ООН у 1981 році і відзначали його кожен третій вівторок вересня на честь дня відкриття щорічної сесії Генеральної асамблеї. Але від 2002 року встановили фіксовану дату цього свята – 21 вересня. Генеральна асамблея ООН проголосила його днем відмови від насильства та припинення вогню у світі. Усім країнам запропонували утримуватися від проведення військових дій.
Я не хочу війни, тато, хочу море блакитно-синє. Коли сонце лягає спати, помолюся за Україну. Хай ті постріли, що лунають, завмирають у нас назавжди. І всі діти разом бажають повернути в країну казку. Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни. Я не хочу війни, тато, хочу з мамою бути вранці. Зупиніться усі стріляти по полям золотистої барви. Подивись, журавлі злякались і гніздо залишили раптом. Всі почуйте, як діти благають повернути в країну казку. Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни.
Хоча ми діти іще, але вже патріоти, не треба війни, не треба війни, не треба війни, ми проти.